У пошуках істини. Богословські роздуми над вічними правдами життя.
Основою трансформації в Христі є усвідомлення нашої потреби осягнути спасіння, бажання змінюватися та зростати в досконалості, пізнання Бога, себе, світу спирається на цей фундамент духовного життя. Але це усвідомлення залишається безплідним, якщо не додається довіра до Бога. Усвідомлення нашої потреби в спасінні призвело б нас до відчаю, якщо б ми не знали, що Бог прагне нас врятувати. Навіть у Старому Завіті усвідомлення необхідності спасіння вже було пов'язане з очікуванням Месії. Довіра до Бога передбачає живу віру в послання Євангелія, віру, яка є не лише теоретичним переконанням в об'єктивній істині, але й живим переконанням в тому, що вища реальність постійно входить в наше життя, формуючи його. Ця віра наперед усе стосується того, щоб прийняти факт всемогутності Бога. Ми не повинні лише теоретично вірити, що загалом Бог може зробити все. Скоріше, всемогутність Бога повинна бути настільки реальною перед нами в кожній ситуації нашого життя, що всі інші, здавалося б, незмінні реальності зникають перед нею. І в зовнішніх небезпеках, з яких часто, здається, не видно виходу, і перед людиною, чий стан позбавляє нас надії на навернення, перед нашою власною недолею, що постійно змушує нас падати, перед тягарем гріхів, що притискає нас до землі, повинна залишатися в нас жива найвища істина, яку Архангел Гавриїл відкрив Пресвятій Діві. Для Бога немає нічого неможливого. Людина ніколи не може забути того, що Бог з каміння може підняти дітей для Авраама. Людині важко осягнути правдиву віру, допоки вона не навчиться завжди пам'ятати те, що говорить псалмоспівець. Все, що хоче Господь, те чинить на землі і на небі. Перш за все ми повинні вірити у всемогутність Бога стосовно нашої особистості. Перед нашою недолею, безпорадністю, перед тягарем гріха, який ми даремно намагаємося скинути з себе, ми повинні завжди говорити з Давидом: «Окропи мене ісопом і очищуся». Людина має жити не тільки вірою у всемогутність Бога, але у Його любов до неї, у Його невимовне милосердя, яке зійшло до нас у Христі і хоче нас врятувати.
Але Бог багатий милосердям, через велике своє милосердя, яким полюбив нас, коли ми ще були мертвими через гріх, оживив нас з Христом. Важливо вірити, що Бог не лише здатен нас врятувати, а Він також нас покликав до вічної спільноти з Ним, що Він хоче нас спасти і навіть вже спас у Христі. Людина покликана осягнути віру не лише в те, що Бог є безмежною любов'ю в собі, щоб слова святого Івана Богослова «Бог є любов» закарбувалися в її серці та відображали для нас сутність Бога в собі, але також покликана осягнути віру в те, що Бог любить людину. Бог спрямовує силу своєї любові до життя і серця кожної людини. Довіра до Бога також включає віру в любов всезнаючого і всюди присутнього Бога. Той, хто сповнений справжньої довіри до Бога, знає, як каже святий Августин, що нам обіцяно осягнути споглядання живого і всевидючого Бога. Серце людини пам'ятає про те, що той, хто відпочиває у собі у вічному блаженстві, також постійно споглядає життя людини та лагідно, з повагою до свободи людини, провадить її до вічного життя. Господь каже, що навіть волосся на голові пораховане. І це варто пам'ятати також, наскільки Бог уважний і знає найменші дрібниці людського життя. Усвідомлюючи це, людина знає, що Бог близький до неї, навіть коли вона знаходиться далеко від нього. Людина, сповнена довіри до Бога, не обмежує його діяльність рамками, які вона може уявити, але вірить, що перебуває постійно в Божих руках, у Його всемогутності, у Його всезнаючій любові, незалежно від того, наскільки вона особисто віддана Богові. Справжня довіра до Бога включає усвідомлення того, що погляд Бога проникає в кожну обставину нашого особистого життя, що людина ніколи не може уникнути його, навіть якщо спробує уникати його погляду. Будь-яка втеча від Бога є безнадійна, оскільки людина завжди залишається його творінням. І що б людина не робила, навіть якщо намагається сховатися від нього, каже Господь у пророка Єремії: «Я Господь, досліджую розум і випробовую серце». Але також необхідно знати, що той, від кого ми не можемо сховатися, є безкінечною святістю і вічною любов'ю, великою солодкістю наших душ. Той, про якого псалмоспівець каже: «Спробуйте і подивіться, який добрий Господь». І нарешті наша довіра до Бога включає віру в те, що ми покликані Богом, що ми наповнені силою Божої любові.
Той, хто має справжню довіру до Бога, завжди пам'ятає Його слова: «Я, Господь, покликав тебе до праведності, тримав тебе за руку», каже Господь через пророка Ісаю. Правдиве покірне усвідомлення свого покликання повинно бути присутнє також і в довірі до Бога. Бог не лише нас любить, але й хоче, щоб ми любили Його. Коли Ісус звертається до Петра з питанням «Симоне, сину Йонин, чи любиш ти мене?», таким самим чином запитує і нас. Містичні слова Христа на хресті «Я спраглий» є постійним закликом до нашої любові. Довіра до Бога передбачає живу віру у послання Євангелії. Однак для зросту цієї віри потрібно покинути відчуття постійної природньої безпеки, немовби перенести центр нашої ваги від наших природних схильностей і уповання на себе до повної довіри до Бога. У духовному житті важливо навчитися відмовлятися від досягнення мети виключно власними силами чи за допомогою природних засобів, а з більшою силою відкрити своє серце на очікування всього від життя, яке дає нам Христос у хрещенні. Важливо також пам'ятати, що справжню перемогу над гріхом людина не може здобути силою своєї природи, але може її осягнути лише з Христом і у Христі. Людині важливо навчитися жити вірою в новий надприродний принцип, учасниками якого вона стає у святому хрещенні, і разом з апостолом Павлом промовити: «Коли я слабкий, тоді я сильний». Звісно, якщо трапилося так, що ми образили Бога конкретним гріхом, якщо в якийсь спосіб зрадили Христа, це повинно наповнити нас глибоким каяттям. Проте ми ніколи не повинні тікати від Бога і забувати про Його всемогутність та милосердя. Натомість повинні схилитися перед Ним в покаянні і знайти притулок у Його милосердних обіймах. Саме в ці моменти повинна проявитися велика довіра до Бога, віра в Боже милосердя, від якого не може нас відтягнути жоден гріх. Постійна довіра до Бога відкриває людині через каяття шлях до Божого милосердя, утвердження в Божій любові, Його істині та правді.